2011-го, за 3 роки до початку війни Росії проти України, Леонід Кучма отримав від тодішнього президента Росії Дмитрія Медведєва орден "За заслуги перед Отечеством" першого ступеню. Кремль наголосив, що нагороду було присуджено ще 2004-го. А це говорить лише про одне: екс-президент України добре таки попрацював на Росію. Російський орден Кучмі від Путіна сьогодні як тавро, яке він, сподіваюсь, вже ніколи не зітре. За останні 10 років Кучма двічі представляв українську державу у тристоронній контактній групі щодо врегулювання конфлікту на Донбасі при Порошенкові і при Зеленському. Однак особливих успіхів йому так і не вдалося досягти. Кучма до останнього не вірив, що Путін розпочне велику війну проти України. А вже після того, як це сталося, написав другу частину своєї книги "Україна не Росія. 20 років по тому" і прокляв росіян. Однак одних прокльонів тепер недостатньо, аби врятувати Україну від Ту-95 і ракет Х-55, відданих Путіну за газові борги. На цьому, друзі, все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і тисніть на дзвіночок.